У Севастополі відбулася урочиста церемонія освячення прапору Севастопольського морського зібрання. Заходи відбулися під склепінням Свято-Володимирського собору у Херсонесі одразу після святкового молебну, який справив благочинний Севастопольського округу протоієрей Сергій Халюта. Наші кореспонденти продовжать тему.
В урочистостях взяли участь представники командування військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації, керівництво морських зібрань Севастополя, Санкт-Петербургу та Новоросійську, очільники владних структур міста, ветеранських і громадських організацій, українські та російські військові моряки, моряки торгівельного і риболовного флоту, діячі у сферах морської освіти, суднобудівництва і судноремонту, курсанти Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова, юнги Севастопольської дитячої морської флотилії, патріотична громадськість та духовенство.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Церемонія освячення прапору проводилася за давньою традицією і складалася із кількох етапів. Спочатку було окремо освячене полотнище, потім цвяхи та молоток, за допомогою яких воно мало кріпитися до древка.
Сегодня во Владимирском соборе, на месте, где крестился святой равноапостольный князь Владимир, совершено освящение хоругви, знамени морского собрания. Морского собрания, которое будет объединять наших два братских народов. Дай Бог, чтобы это знамение, знамение победы, знамя морского собрания объединяло всех стремящихся к Богу, всех тружеников флотских, всех воинов, которые всегда готовы душу свою положить за други своя.
Цвяхів 16 число символізує кількість звань від матроса до адмірала, що існували на флоті у часи розбудови першого морського зібрання у Севастополі у 1847 році. Честь вбити перший цвях отримав голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба, другий – командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн.
Флот силен традициями, и традиции должны сохраняться. Задача нашего поколения – восстановить утраченное и не допустить того, чтобы было забыто лучшие традиции флота. Здесь никакой политики, здесь именно флотское братство. В море все равны, как известно, поэтому нет никаких делений и не должно быть, и я уверен, не будет в нашем славном городе-герое Севастополе. Поздравляю всех и желаю всем 7 футов под килем.
Освячений хоругвій урочисто отримав голова Севастопольського морського зібрання Віктор Кот. За словами офіцера, новостворене флотське братерство, що із українського філіалу Санкт-Петербурзького морського зібрання за 2 роки перетворився в самостійну структуру, відтепер має стати єдиною морською сім'єю для військових та цивільних моряків як України, так і Росії, місцем, де спілкуватимуться однодумці, вирішуватимуться проблеми та ставитимуться нові цілі для подальших перемог.
Сегодня весьма знаменательный день для севастопольцев, Для моряков и всех тех, кто связан с морем. Не каждый город, морской город, может сегодня гордиться тем, что в его структуре есть морское собрание и освященное.
Урочистості підсумував мітинг реквієм за участю перших осіб двох флотів і влади міста, який відбувся на площі Нахімова біля пам'ятника видатному адміралу.
Урочистості продовжилися ввечері того ж дня асамблеєю морського севастопольського зібрання, яку благословив настоятель Свято-Володимирського собору усипальниці адміралів протоієрей Олексій Тупіков.
На протяжении 2,5 лет оно уже работает, но как бы окончательного своего завершения не получало. И вот сегодняшний день освящение знамени как бы подводит итог в этом непростом периоде, потому что с сегодняшнего дня наше морское собрание обретает уже действительно черты такого законченного, оформленного, монолитного сообщества людей, любящих море, любящих наш город. Да благословит Господь наши труды.
На заході прапор морського зібрання, який цього дня зранку було освячено в Свято-Володимирському соборі Севастополя, вручили главі міста Володимиру Яцубі для подальшої його передачі голові новоствореної організації морського братерства Віктору Коту.
Потому что кто ее не видел, такой красоты иконы. И убрал, упаковал, и все успокоился. Это такое воздействие было, я после этого даже не знал. И сейчас паломничество идет.
Мы вам передаем святое знамя военно-морского флота России и Санкт-Петербурга, знамя морского Севастопольского морского собрания. Мы надеемся, что деятельность Севастопольского морского собрания будет способствовать развитию города Севастополя, будет способствовать становлению и установлению еще большей дружбы между народами России и Украины. Торжественно вручаю вам это знамя.
Хочу пожелать самым надежным, самым верным членам морского собрания. Я уверен, что сегодня собрались истинные, преданные морскому делу люди. И военные, и гражданские, и севастопольцы. Хочу сказать, что я сделаю все для того, чтобы высоко нести знамя, которое сегодня пришло из любимого города Петербурга. Низкий поклон всем, кто принимал участие в организации этого мероприятия и того, что мы сегодня в Севастополе возродили традицию, которую потеряли в 2019 году. Дай Бог вам счастья, здоровья и побед.
Володимиру Яцубі також були вручені морська шабля та статут Севастопольського морського зібрання. Відродження організації – значна подія для міста. Вперше вона була створена всередині 19 століття як культурно-освітній центр для офіцерів Чорноморського флоту. Під час зборів проводилися концерти, публічні лекції, літературні та музичні вечори. Спільними зусиллями Санкт-Петербурзького морського зібрання, Севастопольської міської державної адміністрації та її голови Володимира Яцуби, а також за сприянням командування Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації і всіх небайдужих до моря людей, в місті було відроджено організацію морського братерства.
Исторически сложившийся факт: морское собрание пропитано духом кают-компании. К сожалению, море не прощает ошибок. Поэтому именно здесь, в непринужденной, дружественной обстановке, капитаны гражданского плавания, командиры кораблей военных, военно-морских сил Украины и Черноморского флота могут обсудить сложные вопросы навигационные, гидрографические, гидрометеорологические, различные, все, что связано с историей плавания, с заходами в порт, с решением навигационных вопросов, с решением проблемных вопросов дистрибьюторской службы портов, какие угодно вопросы.
Звертаючись до голови громадської організації «Севастопольське морське зібрання» Віктора Кота, перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України висловив подяку за створення можливості продуктивного і благородного спілкування моряків двох флотів.
Если мы не будем обмениваться мыслями, мы, в принципе, перестанем развиваться. Разные видения вопросов, разные мнения – это очень полезно для развития как военно-морского флота, так и гражданского судоходства, в принципе. Я искренне благодарен от имени командования военно-морских сил Украины.
Спасибо.
Уважаемые коллеги, уважаемое морское собрание, я вам желаю чистых фарватеров, 7 футов под килем и счастливого плавания.
Далі в дар створеній організації було передано православну святиню – рукописну ікону із зображенням Андрія Первозванного зі священного Афону. Урочистості продовжили нагородження. За вагомий внесок у створення Севастопольського морського зібрання була оголошена подяка та вручена іменна холодна зброя кортик морського зібрання голові Севастопольської держадміністрації Володимиру Яцубі. Орденом морського зібрання першого ступеню було нагороджено помічника міністра оборони України, командувача Військово-морських сил Збройних сил України у 2010-2012 роках адмірала Віктора Максимова. Крім того, всіх причетних до справи створення організації нагородили медалями та відзнаками від імені голови Санкт-Петербурзького морського зібрання Миколи Орлова.
Всі нагороди входять до реєстру нагород Російської Федерації і зроблені із коштовних металів.
И члена морского собрания разрешите от имени экипажа.
Як і багато років тому вислів легендарного адмірала Нахімова, що у моряка немає легкого чи важкого шляху, а є один шлях – славний, актуальний і нині у наші дні. Учасники морського зібрання – це наслідувачі і продовжувачі славних бойових традицій справжніх захисників вітчизни – моряків-чорноморців.